Вітаю вас, друзі! Це відео дуже важливе і обов'язкове до перегляду для тих, хто досі ходить до церков Української православної церкви Московського патріархату, а також для тих, у кого є друзі або знайомі, які туди ходять. Тому обов'язково їм покажіть його. Учора весь Київ зупинився у заторах. Причиною цьому стала хресна хода того самого Московського патріархату з нагоди чергової річниці хрещення Русі. Що цікаво, організовувала це церква Московського патріархату, але при тому у самій Москві цю ходу скасували, тому що бояться пандемії коронавірусу. А от українців росіянам абсолютно не шкода. Тим паче, що цей захід використовувала для себе російська пропаганда і активно його піарили на російському державному телебаченні.
В украинской столице сегодня большой крестный ход. Верующие пройдут от Владимирской горки до Киево-Печерской лавры.
Правда, яким тут боком Росія та Москва до нашого із вами свята, мені, чесно кажучи, не зрозуміло. Тому що тоді, коли хрестили Русь, на місці Москви було ось оце. Але ми вже звикли, росіяни постійно намагаються у нас щось вкрасти. Сама У П Ц М П соромиться того, що вона М П, якось незручно від чотирнадцятого року їм про це говорити. І вони постійно наголошують, що вони просто українська православна церква, але приналежність її до Росії озвучується навіть на російському телебаченні.
Каноническая Украинская православная церковь сохранила единство с московским патриархатом.
Керівник У П Ц М П Онуфрій навіть не приховує того, що він працює на керівника Р П Ц Кіріла, та й сам Путін називає У П Ц М П Російською православною церквою. Він про це говорив тоді, коли називав нібито проблеми України.
Это касается ряда проблем в двухсторонних отношениях напрямую. Это касается отношения к Русской Православной Церкви и ее разрушения, по сути, попытки ее разрушения.
Тому я не буду називати їх Українською православною церквою Московського патріархата. Я буду казати прямо: Російська православна церква. Дуже показовим є те, що учора Російську православну церкву в Україні піарили саме проросійські телеканали, наприклад, помийка під назвою «Канал Наш»,
Єромонах Митрофан, ми вас вітаємо. Доброго дня.
а також ютуб-канал Шістки Путіна Віктора Медведчука.
Вони махали йому рукою. Атмосфера ну просто неймовірна, така благосна.
До речі, сам Медведчук чомусь на цю ходу не прийшов, вирішив, як завжди, відсидітись вдома.
При цьому російські і проросійські канали не просто піарили цю ходу, а й ще й представники Р П Ц в Україні сміливо давали їм коментарі.
Про що молитимуться?
Про е, мир на нашій рідній українській землі,
Дуже показово, що про мир говорить представник Російської православної церкви, яка допомагає вести війну проти України.
е, про припинення хвороби е, коронавірусної інфекції.
Ну, для цього краще було би не молитися, хоча б просто попросити вірян поодягати маски.
Coronavirus, coronavirus.
Представники Р П Ц в Україні не просто давали коментарі Ютуб каналу Медведчука. Один із них навіть пішов у студію до працівників Медведчука.
Оцей, ці дії патріарха Варфоломія з Томосом, це більше сприяє об'єднанню України чи роз'єднанню України?
Конечно же, это больше э, способствует как раз разъединению Украины. Что называется, показать, кто хозяин в православном мире.
І це ще не все. Проросійські пропагандисти із Ютуб каналу Медведчука "Перший незалежний" облаштували навіть виїзну студію на території Києво-Печерської лаври.
Ну а наші ведучі працюють на ось такій виїзній е, студії прямо на території Києво-Печерської лаври.
Р П Ц в Україні настільки поза політикою, що навіть дозволила пропагандистам Медведчука влаштувати міні-студію на території тимчасово захопленої Києво-Печерської лаври. І настільки поза політикою, що там, у тій імпровізованій студії, піарився народний депутат від О П З Ж Ренат Кузьмін, який, я нагадаю, був знятий із розшуку поліцією, як тільки став народним депутатом. І присутність Кузьміна у лаврі – це той самий рідкісний випадок, коли у церкву пустили чорта.
Там полторы тысячи человек протестовали против э, там, налоговой политики. На другой площади кто-то в защиту Стерненко выступал.
Ну і раз вже згадали про мене, то я маю вам нагадати про підписку на мій канал, лайк до цього відео та ваш коментар, щоб це відео якомога більше набрало переглядів, щоб контрпропаганда також заходила у широкі маси. Окрім того, піарився на цій ході також і російський олігарх із українським паспортом Вадим Новинський. Він спочатку прийшов у костюмі, а потім переодягнувся у рясу. Новинський себе дуже добре почуває останнім часом, можливо, тому що його адвокат Татаров зараз є заступником Єрмака, а можливо, тому що він сам доволі часто відвідує офіс президента. Разом із Новинським піарився там також і проросійський колаборант Юрій Бойко.
Но все мы православные, все, что было накоплено нашими поколениями, нашими предками, должны превратить в добро в стране.
Коли він каже про страну, то має на увазі не Україну, А Росію, тому що Бойко служить російським окупантам, тому що він є представником російської партії О П З Ж, до якої Р П Ц дуже прихильно ставиться. Дивно тільки, що там не було народного депутата від «Слуги народу» Олександра Качури, який зовсім нещодавно виходив на вулицю, щоб захищати Р П Ц в Україні.
Он является сопредседателем межфракционного объединения за межконфессиональный мир, председатель партии «Слуга народу».
Якби усе це дійство, про яке я вам розповідаю, мало відношення тільки до релігії і не стосувалося б політики та нашої національної безпеки, я би не знімав про це відео. Але оцю ходу використали виключно для того, щоб просувати в Україні російські інтереси та щоб піарити у нас проросійських колаборантів. І все. Про релігію та віру тут практично не йдеться. І це, друзі, абсолютно не дивно, тому що У П Ц М П, тобто Р П Ц в Україні, давно відстоює саме російські інтереси. Я нагадаю, що вони офіційно визнають Крим частиною Росії.
В редакції Т С Н тижня опинилися документи, що свідчать: найвищі керівники У П Ц М П юридично визнали Крим частиною Росії.
Про те, що Крим нібито не Україна, відкрито говорять навіть їхні попи, як от Паша Мерседес.
Ти знаєш історію, що Крим ніколи не був українським?
Поки Р П Ц в Україні розповідає про те, як вони моляться за мир, насправді вони ж закликають до війни.
Але з десяток кремезних чоловіків там одягли футболки з написом «Готуйтеся до війни» і витягли прапор, такий же, як в чотирнадцятому році освятили бойовики Д Н Р для війни з Україною.
Та і їхні попи самі відкрито розповідають, як вони воювали проти України.
И вот тогда я впервые взял автомат. Мне э, командир, начальник штаба говорит: батюшка, давайте быстренько отсюда. Я говорю: да не пойду я никуда.
Р П Ц в Україні не підтримує Україну. Її керівництво підтримує російських окупантів, що вони демонструють нам повсякчас, як, наприклад, на ось цьому святкуванні дня народження одного із семінаристів.
Вот так отдыхает епархия в Одессе.
На столі недешева випивка та наїдки, поряд торт з символікою терористичної організації Д Н Р. Окрім незвичного торта на вечірці у церковників і дванадцять повій.
І просто за логікою та з міркувань здорового глузду наша держава мала би усьому цьому протидіяти, але відбувається із точністю до навпаки. Як, наприклад, днями міністр соцполітики України Лазебна відкривала спільно центр реабілітаційний Р П Ц в Одесі разом із представницею Р П Ц, яка раніше працювала на К Г Б і яка періодично возить дітей у Москву до того самого директора Р П Ц Кіріла.
Ну і перш за все, дозвольте надати слово пані міністру Вона все краще розкаже, ніж ми.
Якщо раптом ви, хто дивиться це відео, або, можливо, ваші знайомі чи родичі є прихожанами У П Ц М П, тобто Р П Ц в Україні, ви маєте знати, що Р П Ц в Україні – це загроза для нашої національної безпеки. Чим менше у Р П Ц в Україні буде прихильників, тим слабкішою вона буде, і тим менше шкоди та біди вона зможе нам усім принести.